Друзі, всім привіт! Вас вітає смарт-майстерня ТЕХНОСМАК. Сьогодні у мене в руках сьомий паяльник на огляд. І в мене до вас пропозиція. Давайте ми його розіграємо. Дуже просто, легко і швидко. Нехай цей паяльник дістанеться комусь із моїх підписників і глядачів. Тож, конкурс чи розіграш. Вважайте, як хочете. Від себе скажу, що це мій подарунок вам, мої підписники, і всім, хто дивиться мій канал. Тож, друзі, пропоную розіграти цей паяльник. Я думаю, нам вистачить 2-3 тижні, максимум 4. Тому пропоную провести розіграш на День Києва, тобто 25 травня. До кінця 24 травня приймаю заявки. Умови у нас будуть прості. Потрібно перше — бути підписаним на канал ТЕХНОСМАК, друге — поставити вподобайку цьому відео і третє — залишити коментар, в якому ви висловите своє бажання прийняти участь у розіграші. Тобто напишіть там: хочу паяльник, дайте мені, я буду першим в черзі, чи щось отаке. Якщо напишете щось нейтральне, ну типу Динамо Київ чемпіон, це не буде вважатися участю в конкурсі. Тобто ви маєте прямо і однозначно висловити своє бажання виграти цей паяльник. 25 травня я проведу розіграш і маленьке відео відправлю в телеграм-канал ТЕХНОСМАК. Залишу в описі до цього відео, хто до цього часу не знає адресу в телеграмі Техносмака. Тож, друзі, з конкурсом розібралися, всім бажаю вдачі, нехай він дістанеться комусь із вас, я буду дуже радий вам його відправити. І тепер, власне, давайте подивимося на цей паяльник. Це паяльник від компанії ANENG. У нас вже був один такий. Так, звісно, він не смарт, він такий простий. Давайте його розпакуємо і подивимося. Відразу, що ми бачимо, що це модель SL402 на 60 Вт. Це найпотужніший паяльник в цій лінійці. Постачається ось такий простій в коробочці. Сам паяльник дістаємо, новенький. Зараз ми його протестуємо, подивимося на нього. Можемо навіть порівняти його з моїм пенсілом. Ой-ой-ой. Ну тут, звісно, буде порівняння не на його користь. Однак, чи всім нам потрібні якісь смарт-паяльники, які коштують в 10 разів дорожчі, ніж ось отакий простий звичайний паяльник, який зможе знадобитися у кожного у господарстві. До речі, якщо подивитися на робочі його кінці, от скажіть мені, невже вони відрізняються дуже сильно? От правда ж, вони дуже-дуже близькі. Але ми зараз це все подивимося і заміряємо. Тому не потрібно відразу критикувати цей паяльник, а давайте на нього поглянемо. Євро розеточка, 220 вольт відразу. Ручка в нас пластикова. Ось тут ми можемо подивитися на наклейці SL402, євро 220 вольт, 60 Вт, Найбільше серед тих, які є. Він легкий, збалансований, його просто тримати в руках, пластикова ручка і металева робоча поверхня. Тут у нас є зажими два для того, щоб ми могли відрегулювати довжину нашого робочого жала, наконечника. А тут у нас для того, щоб довго тримався наш дріт і не перетирався, стоїть така захисна. О, він навіть прокручується, зверніть увагу. Це дуже добре, його буде зручно тримати в руках, і я думаю, що йому потрібно буде для роботи підставка. Якщо таким паяльникам смарт вона не потрібна, то тут без цього не обійтися. Давайте ще подивимося, про що говорить виробник про цей паяльник, що він є, як я вам сказав, потужність 60, 40 і 30 Вт. Його довжина для ЄС 114,5 см. Ага, і головне, що він розігрівається, це важливо, наш паяльник на 60 Вт до температури 440-450 градусів Цельсія. І це, мабуть, і все. Більше тут нічого цікавого немає. Паяльник як паяльник. Давайте його підключимо і подивимося, як швидко він набере свою робочу температуру і почне плавитися олово. Тож ставимо експеримент. Перше, відкриваю, потім акуратно все зберу, для того, щоб відправити його тому, хто в нас буде щасливчиком в нашому конкурсі. Дістаємо розеточку, в яку будемо підключати. Зараз намотаємо трішки олова і також увімкнемо секундомір. Для нашого досліду ми візьмемо олово товщиною 1,2 мм з структурою 60 на 40, флюса 2%. Ось такий, дивіться, трішечки підмотав сюди на кінець, поставив. Тепер беремо секундомір і вмикаємо в розетку. Одночасно спробую натиснути і на секундомір, і вставлю в розетку. Так, ну що ж, поїхали! 50 секунд. Пішов дим з паяльника. Сподіваюся, бачите. І олово почало плавитися чи прокручуватися. Це перше увімкнення. Можливо, потрібно було цей експеримент ставити вже після того, як паяльник попрацював. Не дуже приємний аромат, я вам скажу так чесно. Але скільки ж йому потрібно розігріватися? Буду чекати.
Є. 2 хвилини 10 секунд. Що ж, дуже добре. Чи не дуже добре. Але ми побачили, як є насправді. І, звісно, я його почищу для майбутнього володаря цього дуже корисного і потрібного приладу у себе в домівці. От тепер порядок. Як був новий, так і є. Можемо вимикати. Так, друзі, а давайте ще раз. Ці паяльники SL402 бувають на 60 Вт, на 40 і на 30. І ми можемо зараз це перевірити. Дивимось тепер на наклеєчку, на якій вказано, що це 60 Вт. Ми це побачили дуже чітко. Тепер пересвідчимося 60, 40 і 30. Вмикаємо його тепер до нашої розетки і дивимося на показники. І ми бачимо, що споживання йде 44 Вт, не 60. Алло, ANENG, що ж ти нам таке підсунув? Ай-яй-яй-яй-яй, як тобі не соромно. Що ж, не 60, друзі, 40, але дуже добре, що ТЕХНОСМАК завжди це все перевіряє. Залишаємо увімкненим і перевіримо температуру завдяки мультиметру. Що ми зараз тут будемо бачити? Виміряємо температуру і бачимо, що вона, трішки почекаємо, 220, 230 градусів він набрав. От такий у нас цікавий паяльник. А що нам говорить таблиця виробника? Говорить, що паяльник з 40 ватами теж має розігріватися до 400 градусів Цельсія. От, бачите, ТЕХНОСМАК завжди знайде правду. Тож, резюмуємо тепер. І от скажіть мені, як після такого тепер вірити людям? Ну і добре. Трішки потемнів, бачите, наш новенький паяльник. Хотів сказати гарненький, але можете визначити кожен сам, чи гарненький він, чи не гарненький. Однак, давайте скажемо щось і на його користь. Він гріє і ним можна щось робити, якісь роботи з ремонту, з творчості чи щось таке інше. І так, перше, що можна занести в плюси цьому паяльнику, це, звісно ж, його ціна. Це один з найдоступніших паяльників на ринку, який можна купити, придбати і користуватися. Наскільки довго, не знаю. Можливо, той, хто його виграє у конкурсі, потім розповість, напише, як він ним користувався і наскільки довго. Друге, це простота, звісно, використання. Немає тут ні температурних режимів, ні табло ніякого, ні кнопок. Просто увімкнули його до розетки і відразу вже можете працювати. Третє, через те, що в ньому немає ні кнопок, ні дисплеїв, ні прошивок, нічого, цю техніку зазвичай вважають надійною і довговічною.
Четверте, цей паяльник можна вважати універсальним. Можливо, навіть трішки винести йому робоче жало і цим самим відкоригувати температуру. Універсальність цього паяльника, раніше вони всі такі були, ніхто не знав про смарт-паяльники, у всіх вони були, хто вдома щось робив, і всі були задоволені. Давайте згадаємо старі радянські, ну можливо, хтось цього навіть і не пам'ятає. І п'яте, звісно, це енергоефективність. Як ми пересвідчилися, 40 Вт він бере, не 65, не 90, не 120, як інші смарт-паяльники. Тобто для якихось коротких робіт цей паяльник буде заощадливим і не буде багато використовувати електроенергії у вашому домі. На цьому, я думаю, що і все. Ще раз нагадаю вам, долучайтеся до конкурсу, вигравайте цей паяльник, підписка, коментар, вподобайка цьому відео, і ви 25 травня, можливо, саме ви станете його володарем і будете володар паяльника. А ТЕХНОСМАК на цьому говорить до побачення. Дякую за ваші підписки, за коментарі, за те, що весь цей час ви зі мною. До побачення. Всім бажаю удачі у конкурсі. До побачення.